В ніч на 26 лютого Росія атакувала Україну. Зокрема, ворог завдав удару безпілотниками по Київщині. Внаслідок ворожої атаки у Бучанському районі пошкоджено 5 приватних будинків, скління квартир у 4 багатоповерхових житлових будинках, 2 гаражних приміщення, знищено 3 автомобілі та 8 пошкоджено. Під час ліквідації пожежі двоповерхового приватного будинку було виявлено тіло загиблої людини. Ще двоє людей постраждало, повідомив тимчасовий виконувач обов'язків голови Київської ОВА Микола Калашник. Загалом сили ППО збили 110 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Миколаївській, Херсонській та Дніпропетровській областях. 66 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачено, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія війні проти України втратила близько 1170 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 870 тисяч військовослужбовців.
Січень 2025 року. Ворожі війська силами 130-ї, 15-ї та 1-ї Слов'янської бригад в нерівному бою посунули лінію Сил оборони України та зайняли селище Котлине. Після цього противник мав намір вийти на трасу Покровськ-Дніпро та накопичував там додаткові сили. Це могло значно погіршити логістичне забезпечення усього Покровського напрямку. Аби уникнути цього, один з батальйонів 25-ї окремої повітряно-десантної бригади отримав завдання відбити у противника населений пункт та закріпитися на нових рубежах.
Батальйон почав виконувати завдання на цьому напрямку 29.01.25 року, де почали опрацьовувати матеріал, повністю вивчати противника, як він діє, як він проводить розвідку, повністю опрацьовувати противника, щоб максимально, як кажеться, підібратися до нього ззаді та, як кажеться, не дати йому всі можливі шляхи відходу, закріплення і тому подобне.
Безпосередньо задачу ми отримали від командира, да, від командира батальйону. І після того, понятно, що підготовочка, маленька підготовочка, спілкування з особовим складом, тому що формат в тому, якому ми били до цього часу, і формат в тому, як ми зараз будемо, блядь, Як в якому ми зараз працюємо, то, ну, трошки відрізнявся.
Сплановано в 4 етапи. Перший етап – це стабілізувати обстановку. Другий етап – це нанести максимальне ураження противнику в населеному пункті Котлине, максимально знищити, то що налічували особового складу до 100 військовослужбовців противника. Третє – це, як кажеться, перерізати всі підступи до населеного пункту. І четверте – це заняття населеного пункту. Одна штурмова група знаходилася південніше населеного пункту Котлине, де на відтяжки, де повинна була заходити в пішому порядку. Друга штурмова група це залітала на БМП-2, населений пункт Котлине.
Заїжджали ми на техніці, тому що раптовий варіант такий, заїхати зразу, вигрузитися сам. Це, по-перше, це зненацька для противника, тому що до цього воювали інші підрозділи, тут стояли, да? І після того вони, ну, формат, понятно, що противник безпосередньо, одна із груп, яка заїжджала на ній, вона підірвалась на міні, слава Богу, без втрат, ну да, легкі контузії, там легкі осколочні, тим не менш ці пацани відмовилися від евакуації, вони розгрузилися. Заходили, контакт, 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 полонений, контакт, полонений. Їм на їхній особовий склад наплювати.
І також недавно теж, що взяли полонених, де полонені там теж розповідають, що моральний стан дуже слабкий, їх бросили, вони думали, що ззаді там їхні стоять, а там вже оказалось наші стоять.
Ми заходимо, опять же, постійно де-то він накопичувався. І накопичувався, не дивлячись на те, що ми там брали полонених, от, наприклад, да, як вчора там. Вони там сиділи за місяць до того і думають, що десь там вони ще ззаді, хтось їх там, а там уже давно ззаді ми стоїмо. Полонені самі хочуть йти з нами, вони не хочуть до себе йти.
Поки ті проводили південніше східну частину, зачищали населеного пункту Котлине, друга штурмова група спускалася теж на південну західну частину Котлиного, де в подальшому був рубіж, де повинна була штурмова група закріпитися і в подальшому повинні були нарощуватися, не дати противнику пройти міжпозиційний простір, щоб він оволодів іншими будинками або заволодів тими ж будинками, якими ми втримували.
Пішли в село, одна група стартанула раніше, друга група закрепа, яка в подальшому підтягується, зачищає. Проходили, пройшли в основному все село, тобто зайшли зразу на кінець села, пройшли, одна група прийшла з однієї сторони, друга вже на тяжкі пройшла, зайняли позиції. Є можливість працювати, працюємо, не даємо взагалі зараз, станом на час, не даємо їм підійти взагалі, все знищується на підступах.
Я не скажу, що прямо аж так було важко. Да? Ну, безпосередньо треба було попрацювати. І це не тільки працювала там конкретно якісь там із наших підрозділів, да? А все управління працювало над цим. Ну, підготовка велася, да? Задіяні були не тільки там конкретно особовий склад нашого підрозділу, сили і засоби дружніх підрозділів, сили і засоби нашого старшого брата, старшого начальника, да? Проводилася рекогносцировочка. Ну, по команді старт-старт, як завжди, вперед-вперед.
Противник дуже, як кажеться, невеликий у нього зараз слабкий моральний стан, немає в них провізії, не можуть піднести, жалуються, то що не можуть дойти, знищують дронами їх. Так же саме це БК, там остатки в них, там, можна сказати, там, може по магазину 3-4 стоїть і все, вони от це держаться. Ну і плюс це мороз. Саме головне, це зараз мороз.
Перші неділю кожен день контакт або штурмували ми їх майже, ну, через 2-3 години. Він вже деморалізований, він вже там довго сидить, вони там вже воду шукають, їду, ну, зрозуміло, що вони відстрілюються. Те, що ми не допрацьовуємо воїнами, які знаходяться, які штурмують, да, штурмовими групами, допрацьовує в нас розрахунки БПЛА, або там, якщо ми бачимо, що де-то там противник намагається якісь сили і засоби накопичити і підтягнути, їх знищує там силами і засобами старшого начальника, артилерія там, або
У нас є засоби безпосередньо самого батальйону, артилерійська батарея. Зараз, скажімо так, нештатні вогневі засоби — це в нас міномети 120-го калібру, 82-го калібру. І так же само в роті вогневої підтримки у нас є мінометний взвод, в якому є 60 міномети. Нам додали вогневі засоби дивізіону, реактивної батареї, це відповідно засоби 122-го калібру, Нона 2С9 120 калібр, і 155 калібр, це Паладін М109, і також реактивну установку БМ «Град». За цей час використовувалося все по, скажімо так, поетапно, по межі досягаємості, скажімо так, цілей. Відпрацювали на заборону, і рух йде противника, відпрацювали на заборону, його зупинили під якимись деревами, мавіки, скиди взлетіли, FPV, все. Тобто це якби сукупність вогневого ураження повністю самого противника.
Батальйон дуже велику роль відіграв в цій операції, в цьому завданні. На даний час населений пункт Котлино під обороною Збройних сил України.
Суд на 15 років позбавив волі чергового зрадника. Відомо, що він служить в Криму командиром російського ракетного комплексу С-400. Отримав підвищення нещодавно. Ще у 2014 році, після ворожої окупації Криму, військовий не прибув на нове місце дислокації у Вінниці, залишився на півострові та почав служити під прапором РФ. Після підписання контракту з ворогом він забезпечував протиповітряну оборону Криму та створював пропагандистські матеріали. Вінницький суд визнав його винним у держзраді та дезертирстві. ДБР затримало та повідомило про підозру начальнику відділення однієї з виправних колоній Київщини. Він зливав російським спецслужбам дані про засуджених, які достроково звільнилися та пішли на службу в армію. Виявилося, що посадовець колонії підтримує політику країни-агресора і добровільно пішов на співпрацю. Також йому допомагала дружина, яка наразі живе в тимчасово окупованому Луганську. Вони разом передавали ворогу інформацію про засуджених, які вступили в сили оборони. Відповідальність за такі цілеспрямовані дії сувора та невідворотна. Суд на 15 років може позбавити волі та конфіскувати майно.
Маємо конкретні вагомі результати в залученні різної допомоги. 3,5 мільярди євро отримує Україна в березні від Євросоюзу в межах програми Ukraine Facility. 4,5 мільярди фунтів стерлінгів або 5,6 мільярдів доларів військової допомоги отримуємо цього року від Британії. Нову військову техніку, грант на відновлення енергетики і допомогу в 5 мільярдів доларів за рахунок російських активів залучаємо від Канади. Допомогу на 3,5 мільярди євро отримуємо від Норвегії. Це військова, економічна, гуманітарна підтримка, а також важлива допомога нашій енергетиці. Пакет військової допомоги обсягом 1 мільярд євро оголошений Іспанією. Також свій внесок у стійкість України зроблять Фінляндія, Швеція, Данія, Ісландія, країни Балтії. Ми надзвичайно цінуємо кожен прояв солідарності та розглядаємо це як інвестиції в безпеку єдиної Європи.
У Житомирському обласному краєзнавчому музеї відкрили виставку «Ломи камінь Леся Українка в Криму», приурочену дню народження поетеси. Виставка є частиною проєкту «Ломи камінь. Жіночий спротив у Криму».
Власне, основна частина виставки, вона говорить про сучасність, про останні 10, уже 11 років окупації Криму і те, як жінки активно чинять спротив окупаційній владі. Але коли я почала працювати з цією темою, я зрозуміла, що ця жіноча сила, ця жіноча солідарність, вона не виникає з нічого, вона завжди стоїть на чиїхось плечах, вона виростає з сили і солідарності інших жінок. Мені було дуже важливо дослідити, власне, ці історії, в яких просто очевидно і дуже Так виразно проявилась постать Лесі Українки як дуже важлива фігура.
Виставка є мультимедійною та поєднує в собі історичні матеріали та мистецькі твори сучасності.
Тут є архівні матеріали, наприклад, рукописи Лесі Українки, наприклад, є ескізи з родини Косачів, ескізи кримсько-татарських візерунків родини Косачів. Тут представлені публікації, як прижиттєве видання Лесі, де видався перший кримський цикл, так і твори мистецтва, і відеороботи. Тобто це така мультимедійна виставка, де багато різних є представлено жанрів, да, тут і відео, і аудіо буде, да, ми почуємо тут навіть фрагмент голосу Лесі Українки, який записаний був саме в Криму. А ми бачимо тут твори сучасних майстрів кримсько-татарських, строї українські, флористичні композиції, та, тобто тут якби і твори художників, зокрема житомирських художників.
Назва виставки має символічне походження. Ломикамінь – це рослина, яка здатна вирости на каменях Кримського високогір'я. Таку назву тендітній квітці дала сама Леся Українка.
Коли вона лікувалась в Криму, то вона звернула увагу на таку маленьку квіточку, яка росте в горах, і вона дала назву ломикамінь, яка розриває ці гори. І вона настільки її вразила, що вона почала придивлятися і до природи, до культури. І дуже багато орнаментів татарської культури її просто вразили, ви там на столах побачите. Тобто тут мова йде про те, що от 100 років назад, більше, да, Леся Українка зробила ті передумови, які сьогодні дають силу абсолютно іншим таким потужним процесам супротиву. Вона якби з'єднала от той минулий час і сьогодення, і запускає цю нову енергію і нову силу.
Кураторка виставки Тетяна Філевська розповідає, що важливо у день народження Лесі Українки говорити про роль поетеси в історії України, Криму та європейської цивілізації, а також про її роль у подіях сьогодення.
Сьогодні на території окупованих територій є такий анонімний рух жінок, які називають себе «Зла мавка». Та вони запозичують це ім'я головної героїні лесової пісні Лесі Українки, яка надихає їх сьогодні боротися. Да? Тобто, і це якби суперечить образу радянському Лесі Українки як такої немічної, бідненької, значить, дівчинки хворенької, і показує нам її як спроможну, сильну жінку, яка боролася все життя і перемагала все життя, і яка досягла дуже багато чого. Та? І от, власне, сьогодні жінки на окупованих територіях, вони наслідують Лесю саме в цьому, в цій боротьбі, в цій силі.
Відвідати виставку житомиряни можуть до 4 травня.
20 лютого 2014 року розпочалася військова операція Збройних сил РФ по захопленню частини території України – Кримського півострова. Ця дата не заперечується навіть Міністерством оборони Росії, оскільки закарбована на відомчій медалі за повернення Криму. За роки, що минули, Україна та весь світ мали змогу неодноразово переконатися у цинізмі, брехливості та підступності Російської Федерації.
В Україні 26 лютого відзначають День кримського спротиву російській окупації. Цього дня, 11 років тому, у Сімферополі біля будівлі Верховної Ради Автономної Республіки Крим відбувся мітинг кримських татар та активістів на підтримку територіальної цілісності України. З нагоди Дня спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя у Житомирі відбулася урочиста церемонія підняття прапора кримсько-татарського народу. Наталія Музика до окупації Криму працювала у Севастополі вчителькою української мови та літератури. Виїхавши із Криму, Наталія з чоловіком переїхала до Бердичева. Нині жінка є головою Ради з питань ВПО при Кримській РВА та розповідає, якби не окупація їх домівки, вони б далі продовжували жити у рідному Севастополі.
Тоді абсолютно нормально сприймали всі як українську мову, так і літературу. Я хочу сказати, що не було такого відторгнення. Проте все змінилося саме тоді, коли прийшли окупанти. Ми з чоловіком прийняли таке усвідомлене рішення. Це був такий вибір наш, що ми там не хочемо жити. І поїхали звідти. На щастя, нам це вдалося зробити безперешкодно. Крим був, є та буде для нас завжди українським. І нічого ми не збирались змінювати і нікуди переїжджати ми не збирались. Ми дуже, як я, так і чоловік мій, ми дуже любимо насправді Севастополь, проте український Севастополь.
Глибоке кримсько-татарське коріння має Аблякім Аблякімов. У 1944 році його предки були депортовані за підтримку культури кримсько-татарського народу. Прадідуся Аблякіма Аблякімова було ув'язнено.
Потім бабуля моя вже бабуся з дідусем вернулися з Узбекистана, з Самарканда. Вони повернулися якби до Криму, коли совєтська власть якби сказала, що повертатись дозволено. Але їх вислали знов в 69-му році. Дважди вислали. Вони дважди поверталися, їх дважди вислали.
Потім вони осели в Генічеському районі. Спочатку СМТ «Партизани» було таке. Потім вони переїхали на СМТ Новоолексіївка, построїли будинок, народилися вже, були у них діти четверо.
Сам чоловік народився у Херсонській області, проте все життя пам'ятав про своє кримськотатарське коріння. У 2014 році він був одним із тих, хто вийшов на площу перед Верховною Радою Криму, підтримуючи територіальну цілісність України. Та вже наприкінці лютого 2014 року був мобілізований та захищав Україну від російського ворога.
Був в одній бригаді, в другій, в третій, в четвертій, потім вже в Житомирській бригаді останні роки воював. Потім списали, а тепер за це время ще отримав магістратуру, вищу освіту.
Нині Аблякім Аблякімов мешкає на Житомирщині, яку називає своїм другим домом.
І я продовжую, можу сказати так, нехорошу традицію свого роду, яка почалась 80 з лишнім років назад.
Тому в цей день, 26 лютого, Україна вкотре наголошує, що Крим є невід'ємною частиною України. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у четвер, 27 лютого, максимальна температура вдень плюс 6, вночі мінус 5, вологість повітря 52%, вітер південний зі швидкістю 2,6 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.